Це Торецьк. Армія Росії увійшла в межі міста ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого і досі не змогла повністю взяти його під контроль, але змогла знищити. Ці люди стоять у танцювальному залі будинку культури «Україна» в Торецьку. За вікнами торецька шахта «Центральна» і нуарний пейзаж шахтарського Торецька, дві тисячі двадцятий. Ось ця шахта у дві тисячі двадцять п'ятому році. А ось сам будинок культури сьогодні. Дрони бригади патрульної поліції «Хижак» і сто першої бригади охорони Генштабу зняли нові кадри Торецька під російськими ударами. У такий апокаліпсис перетворився східний спальний район міста. Тут багато дев'ятиповерхівок і розташована центральна лікарня. А такий вигляд отримав центр Торецька. На кадрах аеророзвідки ми знайшли будівлю унікального торецького будинку культури. Тут у дві тисячі двадцятому Донбас Реалії знімали вечірку школи діджеїнгу. Ця будівля була знаменита своїми величезними розмірами, як для містечка з населенням у тридцять тисяч. У ньому був зал на дев'ятсот місць, зимовий сад, кілька танцювальних залів, зал боротьби, бар, більярдна. Правда, на той момент частина будівлі вже була пошкоджена російським снарядом. Це старовинний танцмайданчик поряд із будинком культури. У вісімдесятих тут кипіло молодіжне життя. У дві тисячі двадцятому і на ньому вже були сліди осколків, але місцеві активісти намагалися його відродити. Вони вчили бажаючих діджеїти і зіграли сет для Донбас Реалії посеред порожньої зали Д К «Україна». Україна шукала інвестора, щоб відродити цей концертний об'єкт. Тепер усе це виглядає так.